Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Наш спеціальний ефір, шановні, триває і продовжується моїм традиційним повідомленням про те, що ми з вами зараз збираємо, робимо збір на підтримку підрозділу Національної гвардії України, який перебуває в тих місцях, де росіяни дуже активно застосовують ударні Б П Л А. І ми так ми допомагаємо комплектувати підрозділ а, сучасними системами радіоелектронної безпеки, боротьби і всієї необхідної периферії, щоб все це якісно працювало. Я, до речі, буквально вчора вам так показував з, з, з екрану свого смартфона фото, яке мені надіслали військові, і а, які просять передати вам подяку за те, що ви допомагаєте, за те, що наш збір триває. І справді всі ці такі технологічні штуки допомагають берегти життя українських військових. І крім того, ми з вами розширили діапазон нашої діяльності і також допоможемо відновити кілька одиниць евакуаційної техніки, санітарних автомобілів, що, як ви розумієте, також дуже потрібно для життя, для збереження життя, для порятунку життя і здоров'я поранених. Реквізити в описі до цього відео. Я, знаєте, я збирався з вами зараз поговорити про ті події, які відбуваються на північ від України. Там відомо, що білоруський диктатор Олександр Лукашенко а, якби переобрав вчергове себе на посаду керівника підросійської Білорусі. З болем про це кажу, тому що всі ми, я думаю, з братерськими почуттями ставимося до білорусів. А те, що це станеться, у мене принаймні жодних сумнівів не було. І насправді, ну, неважливо там, скільки намалювали, вісімдесят шість відсотків чи, чи сто три, це не принципово. Тут питання в тому, як цивілізований світ реагуватиме на цементування таких принципів русского міра, які давно вже поширено і на Білорусь. На зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, політик, надзвичайний і повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пане Дмитре.
Я почну навіть не з Білорусі, з вашого дозволу зараз. Я бачив заяву міністерки закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини, яка реагувала на той фарс, який відбувався в Білорусі. Анналена Бербок сказала щось на кшталт того, я зараз своїми словами передаю, що Європа чекає на вільну і демократичну Білорусь в сім'ї європейських народів. На вашу думку, це такий тролінг, тролінг режиму імені Лукашенка Путіна чи, чи підтримка білоруської опозиції? Чого тут більше?
Пане Дмитре, мова – це така річ, що іноді в ній слова кинуті, навіть одне слово в великому реченні або в великому виступу, воно дуже багато значить, а іноді більше, ніж весь текст. Зверніть увагу на дієслово «чекає». А це е, слово, яке говорить про те, що Європа чекає. Кого чекає? Чого чекає? Що е, Лукашенко скаже, беріть вільну Білорусь незалежну, чи фюрер московський скаже, ось вам вільна Білорусь, демократична Білорусь і так далі. А проблема в тому, що вільна Білорусь на сьогоднішній день знаходиться в Європі. Там, в більшості своїй, лідери опозиції, яких вигнав з Білорусі диктатор Лукашенко. Бо вільна Білорусь сьогодні або в в'язницях білоруських, або в могилах, навіть невідомо де ці могили, або по всій Європі, від Лондона до найближчого Білостока, до Білорусі. І у цій ситуації оце кляте слово «чекає» – це те, проти чого я бунтую от стільки, скільки розумію, яку трагедію переживає дев'ятимільйонна білоруська нація, а в якій пахан, цей диктатор, разом із клікою захопив владу і тридцять, більше тридцяти років знущається над білоруським народом. Чекати тут а, не потрібно, тут потрібно діяти. Як діяти, до речі, ми не один раз з вами на цю тему говорили.
Тобто ми з вами так з сумом констатуємо, що, на жаль, Європа вже дочекалася Білорусь, але у себе вдома. Біда в тому, що ця Білорусь в еміграції перебуває, в, в екзилі. А ви справді вважаєте, що у, у європейців, взагалі у євроатлантичної цивілізації були механізми впливу на режим Лукашенка з тим, щоб в Білорусі відбулись якісь зміни?
Пане Дмитре, ну не мені вам розповідати, що терпіти те, що тридцять, більше тридцяти років продовжується в Білорусі, в центрі Європи, це безумство, це вирок самому собі, це небезпека, яка може перетворитися в плацдарм війни. І ну, не розуміти це не можна було, і це розуміли, тому що починаючи з дві тисячі сьомого року, я не знаю жодного саміту НАТО, де б не було зазначено, що Білорусь як плацдарм несе в собі колосальну загрозу і небезпеку для Європи.
Але найбільше, що мене зараз потрясло після того цього фарсу останнього, що один із міністрів так званої е, команди, так званої кліки Лукашенка сказав, що ці вибори в лапках були найспокійнішими. Оце найстрашніше слово. А в нинішніх умовах, коли Білорусь стала плацдармом нападу на Україну, коли Лукашенко собі це такий же Кім Чен Ин, тому що вся військова техніка, вся зброя, всі боєприпаси, які були в Білорусі, сьогодні всі утилізовані на російсько-українському фронті. Між Кім Чен Іном і Лукашенком абсолютно ніякої різниці немає. Це сателіти фюрера московського. Це злочинці разом із московським фюрером. А Європа продовжує чекати. Ну, Бог з ним. З Європою буде ще не одна розмова на цю тему. Але мене навіть турбує те, що український президент, польський президент, литовський президент, президенти держав, на які, яким найбільше загрожує цей плацдарм, дозволяють спокійно пройти цим виборам. Зрозуміло, що це потребує серйозної роботи. Але я ніколи не сподівався, що після всього, що відбулося впродовж цих десяти років, Україна, чи Польща, чи Литва будуть у спокої залишати під час цього фарсу цього диктатора білоруського. Тобто він повинен жити і боятися кожного дня, що це останній день його знущання над білоруським народом.
Себто про московський блок поневолених народів вже географічно, та от уявити собі масштаби, простягається від Бресту до Пхеньяна. А Європа чекає, Європа чекає. Пане Романе, Роман Безсмертний з нами зараз на зв'язку. Пане Романе, а скажіть отак відверто, а що робити маленьким країнам, які живуть а, в постійному відчутті катастрофи, що російські танки можуть піти на їхні столиці? От ми зараз з вами про Білорусь говоримо. Звісно, ми, ми критикуємо позицію Грузії, та, і говоримо, що вона проросійська. Але спробуємо якось з іншого боку до цього підійти, щоб пошукати відповідь на питання, а що робити, коли існує маленька країна, ну там тих же грузинів в Грузії менше чотирьох мільйонів, і російські танки вже стояли під Тбілісі. Перспектива вступу до Європейського Союзу і до НАТО залишається настільки ж примарною і туманною, як і для України. І що робити маленьким народам, які межують, по суті справи, з Росією, і розуміють, що питання окупації, а це, ну, скажімо так, можливо, навіть питання кількох днів бойових дій з цими невеличкими країнами? Тут, мабуть, так, так.
Є дуже, є дуже коротка і змістовна відповідь – об'єднуватись. Знаєте, я прожив довге життя і пропрацював в політиці. Я знаю так, такі випадки, коли люди розлазилися, вони ображалися один на одного і всі гуртом закінчували катастрофою. Але коли вони збиралися докупи, то з учорашнього безсилля виходила міцна і потужна політична сила. Тільки треба навчитися, набратися мужності, сісти за одним столом і дозволити комусь сісти за цей стіл. Нинішній час, на жаль, такий, що а, вітри, які дмуть з обох боків, вони заперечують можливість і необхідність об'єднання. Але я наполягаю на тому, що якщо демократичний світ хоче вижити, хоче захиститись, хоче перемогти вісь зла, він приречений на те, щоб створити коаліцію свободи і демократії. І як назвуть цю коаліцію, це справа тих, хто сяде за цей стіл. І не має значення, де і хто знаходиться в нинішніх умовах, в умовах нинішніх швидкісних комунікацій і швидкостей. Важливо, щоб ці люди зібралися і сказали, ми разом. І коли ми з вами зараз говоримо про Білорусь, то я ще раз хочу нагадати нашу з вами не одну розмову, де Тихановська, де Дуда, де Зеленський, де Науседа, Литовський і так далі. Чому немає постійного діалогу в цій системі координат, що дозволяє відсутність такого діалогу Лукашенку влаштовувати безкінечний фарс свого воцарювання? Я ще раз кажу, він повинен жити і боятися кожного дня, що це останній день його знущання над білорусами.
А чому, е, у вас є відповідь на це питання, та чому не виникає такого альянсу країн, які перебувають на першій лінії оборони? От вибачте за таку асоціацію, але справді це ті нації ці, і ті країни, які е, розуміють найгострішу небезпеку від, е, від, від Путіна та й від Лукашенка також, і від того, що вони, і від тих утворень, які вони очолюють.
От це теж відповідь у цій ситуації проста. Серед усіх а, керівників, серед усіх учасників воєнного політичного керівництва цих держав має з'явитися одна людина, яка скаже, а давайте зберемося і почнемо працювати разом. Все зовсім просто. І це стосується і всередині будь-якої держави, коли, ну от здавалось би, Україна воює, і замість утворення уряду національної єдності безкінечна ворожнеча між опозицією і владою.
І те ж саме стосується а, країн, держав. Одні кажуть, ми в НАТО, а ви не в НАТО. І значить, ви гиньте першими, а ми загинемо по черзі після вас. Ну, даруйте, але це проста, наївна людська істина. Коли прийшли до сусіда, троє мовчали. В результаті, коли прийшли до тебе, вже кричать було нікому. Так і тут буде у цій ситуації. Ми, е, на жаль, на щастя, не знаю, пане, пане Дмитре, але ми підходимо до того моменту, коли, я сподіваюся, я надіюсь, я переконаний в тому, що всі отямляться і скажуть, поки ми вирішували, бути чи не бути Україні в НАТО, ми зрозуміли, що окрім української армії захистить Європу нікому. І це стало зрозуміло після десяти років, як розумні люди казали, що треба об'єднуватися. Ще минулого року ми з вами говорили про те, що наступить момент, коли попросять захистіть нас. І от нинішня ситуація точнісінько така.
Так, пане Романе, є, є блок, є об'єднання, в якому і варто об'єднуватись.
Склалось.
Це НАТО, нас туди не приймають. Тоді про що? Тоді ми говоримо про якусь іншу конструкцію оборонних союзів.
Тоді треба говорити про те, що ще в дві тисячі двадцять другому році було сказано британцям. Нова система європейської глобальної системи безпеки має бути дуже лабільна. Вона повинна об'єднувати собі макро, мікро, глобальні, регіональні блоки, континентальні. І в цій ситуації очевидно, що можливою відповіді є в тому числі актуалізація дій в межах країн міжмор'я. І я розумію, що сьогодні а, проблема номер один для всього світу, небезпека номер один для всього світу, трагедія номер один для всього світу – це російсько-українська війна, тому що вона фактично зачіпає всі країни. Однак ситуація із такими, як а, диктатор білоруський, вона вимагає просто на сьогоднішній день існування країн міжмор'я як єдиного союзу, тим більше, що вже Фінляндія і Швеція навіть перестали бути нейтральними. То про що тут думати? А такі країни, як Угорщина і Словаччина, явно потребують лікарських пілюль для того, щоб на місце стати в системі європейської безпеки. Чи вони продовжуватимуть займатися невизначеністю і створювати собі ж проблеми?
На тлі псевдовиборчого фарсу в Білорусі, та й в Росії насправді немає значення, таку засадничу програмну дезінформацію генерують, а, власне, ідеологи русского міра. Наша антифейкова рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Установчі документи рашизму, я просто не хочу їх рекламувати, так? Ну, але читаю, щоб розуміти, що, що прописано та, в цих документах, якою є стратегія ворога. Говорять про незмінність влади. Ну, мовляв, постійні ротації, як в країнах демократії, вони не дозволяють реалізовувати масштабні проекти, а країнам, диктатурам такі проекти потрібні. Ну, до прикладу, одинадцятилітня війна Росії проти України – це ж довготривалий проект, так? Так от, не дозволяють нібито реалізовувати масштабні проекти і сприяють корупції. Ну, мовляв, тому Путін і Лукашенко просто мають бути вічними. От просто, просто вічними. А потім мають правити їхні клони, я так розумію, так? А в чому маніпуляція, шановні? Це в тому, що на Росії насправді узурповано активи цієї величезної країни достатньо таким а, вузьким колом, ну, власне, російського диктатора і його олігархів. Ну, от Олексій Навальний свого часу намагався показувати всі ці палаци, там літаки, яхти. Що з ним зробила система? Правильно, його просто вбили. Та тому говорити про відсутність корупції на Росії в Білорусі, ну, послухайте, це несерйозно, так? А, але, а, але та росіяни запускають таку дезу. А, і цим пояснюють, що їхні диктатори мають бути вічними. А, пане Романе, ви е, сказали про те, що треба сідати за цей стіл і а, відпрацьовувати і створювати оборонні альянси проти ось всього цього. А, і тут наступна історія. А, ви фіксуєте ті плани, плани миру, які генеруються і які в медіа потрапляють, потім їх кваліфікують як певний інформаційний вкид. От нещодавно була історія із певними нібито пропозиціями, що має, на що має погодитись Україна, як має бути зупинена ця війна. В Офісі президента те, що пролунало в медіа, назвали там фальшивкою та і е, таким вкидом. Але я думаю, що вкиди, вони ж випадковими не бувають. Їх для чогось запускають, ну там, зондуючи реакції, наприклад. Що ви думаєте, куди рухається ось ця миротворча думка тієї частини світу, яка насправді хоче припинення цієї війни?
Ну, давайте так скажемо, пане Дмитре, плани, варіанти планів миру – це вже вчорашній день. Зараз зосереджений об'єктив цей і його фокус на варіантами завершення війни, тобто деталізацією планів.
А, ну, якщо можна сказати, що на сьогоднішній день планів миру їх стільки, що їх уже неможливо акумулювати навіть штучному інтелекту. Штучний інтелект перегрівається, і воно з ушей в нього випадають ці штучні плани. І е, ще більшою загадкою для всіх є, а що знаходиться в геніальній голові Дональда Трампа? Бо плани писалися, складалися у е, ящики, ящики вже переповнені ними, штучний інтелект це аналізувати вже не здатен, тому воно все провалилося. Тепер перейшли до того, а як може закінчитись війна, е, якими варіантами, не торгівлею території там, е, чи е, платою за щось, чи продаванням чогось, а, а питанням перемоги, поганої перемоги, хорошої перемоги чи поразки. От. І все це зараз дискутується, дійшло вже до такого рівня. Що я в цьому е, плані можу сказати? Перше, коли сідаємо за якийсь план, я завжди е, своїх підпорядкованих, людей, з якими я працював, завжди просив: от ви хочете щось зробити, визначіть мету. І от коли я в черговий раз читаю подібні речі, не бачачи в них мету, я розумію, що це справа для ящика. Ну або для того, що називається а, сміттєва корзина, тому що по-іншому не буває. А коли я бачу, що є мета, але ця мета не співпадає з інструментарієм, бо насправді мета диктує способи, засоби, періодизацію, час реалізації і таке інше. І от коли сьогодні там я чую чи від Дональда Трампа, чи від європейських лідерів мета завершити війну, я розумію прекрасно, що плану немає, інструментів немає, термінів немає, тому, панове, продовжуйте упражнятися. Але трагізм ситуації в чому? Поки одні, як ви сказали, інтелектуально е, тренуються, набивають інтелектуальні шишки, інші кров проливають і гинуть. І отут, чорт побери, стає е, зрозумілим, що насправді е, початок має бути з того, щоб зібрати все докупи. А тепер, пане Дмитре, і є ота задача страшна, яка не може на сьогоднішній день бути розв'язана. Немає навіть того, що каже, давайте зберемося. Більше того, з'являється все більше тих, хто кажуть, а на, на, на що там та Європа? А на що нам оце там Україна? От. Е, власне, цими днями ж чергове інтерв'ю було відомого е, публіцисти, публіциста, е, я не знаю, як його можна ще назвати, Такера Карлсона, який, беручи інтерв'ю відомого американського письменника, так руками потер, хлопнув і сказав: нарешті ми позбавляємося проблеми української війни, постійних втрат коштів на цю війну і так далі.
Тобто вони закривають, тобто вони закривають тему для себе, ну принаймні на рівні Такера Карлсона.
І у цій, на, на рівні Такера Карлсона це вже минулий час. І він не розуміє того, що це похлопування – це вже стук війни у двері американців. І він цього не може зрозуміти. Тобто, насправді, чоловік, доживши до своїх років, даремно прожив життя. Він не усвідомлює всієї трагедії того, що відбувається і в Європі, і, зокрема, в Україні. Який вихід у цій ситуації? Є тільки один із них. Один із тих виходів – це доводити інформацію, пояснювати, розказувати, роз'яснювати, брати на себе ініціативу, згуртовувати цих людей. Бо немає значення, на який поріг прийде фюрер. На той поріг, який учора був за це об'єднання, чи був проти, він прийде. Бо в нього плани написані по відновлення імперії Радянського Союзу і не менше. І це треба розуміти. А все, що відбувається, все, що говориться, це лише для того, щоб говорилося. Відтак, насправді,
Пане Романе, ми просто маємо виходити з ефіру, але треба це з'ясувати. Ну, по-перше, досвід Чемберлена лишається незасвоєним, це дуже трагічно, та, і це, це дуже тривожно. Але я так зрозумів з ваших слів, що оця човникова дипломатія, ну, на кшталт того, що я з Путіним поговорю, потім я поговорю з Зеленським, чи спочатку з Зеленським, потім з Путіним. Це не те, що нам зараз потрібно. Зараз має бути об'єднаний фронт, і сідати треба всім разом, а, тому що це наша спільна, спільна біда. Ви, як ви вважаєте, в Білому домі такі корекції, такі прозріння можливі?
я переконаний в тому, що ситуація має змінитися після зустрічі президента України з Дональдом Трампом. І туди треба вести аргументи. Аргументи, які стосуються того, що фюрер московський не зупиниться. Він буде підминати, якщо всі будуть розслаблені і не об'єднаються, він буде підминати Україну, Європу і всіх інших.
Дякую. Дякую. Роман Безсмертний, шановні, з нами був політик, надзвичайний повноважний посол України.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.